Мультивалютний сортувальник банкнот German HT-9100. Сортувальник розрахований для великих об'ємів готівки. Кишеня завантаження на 500 купюр, приймальна кишеня на 200 купюр, кишеня реджекту на 150 купюр. 19 валют, автовалюта, мікс валют. Режим мікс валют. Одночасно рахує декілька видів різних валют. Режим автовалюти. Автоматично визначає валюту. Режим перерахунку мікс. Рахує змішані номінали. Інформація про перерахунок. Серійні номери покупюрно,ономінально. Режим перерахунку номінал. Відокремлює з пачки певний номінал по першій банкноті. Всі інші банкноти відкидає в кишеню реджекту. Режим перерахунку кількість. Рахує кількість банкнот без визначення номіналу. Сортує гроші різного року випуску. Формує пачку по заданій кількості банкнот.
Режим додавання до суми. Сортування грошей для формування бандерольної пачки.